Знову відчути своє тіло допомагають інвалідам київські хірурги. Завдяки власній розробці вони буквально оживляють атрофовані кінцівки. Під шкіру вживлюють спеціальний стимулятор нервів, який повертає рухомість рук та ніг. Про унікальну операцію Ольга Гостєва.
Антон з 5 років займається велоспортом. Кожен день крутив педалі по 8-10 годин. 2 роки тому під час змагань дістав травму. Почала німіти рука, а згодом втратила рухливість.
Для меня самое сложное было просто пошевелить пальцами там и просто ровно их развести. Я не мог этого сделать.
Хлопець лікувався у багатьох спеціалістів, але марно, м'язи почали всихати. Шансів на одужання лікарі не давали.
Уже 24 года на то время мне было, и как-то 24 года без руки ходить, которая просто болтается, ну, несерьезно было.
У столичному інституті нейрохірургії у Антона діагностували пошкодження ліктьового нерва та пообіцяли допомогти. Завдяки своїй розробці стимулятору нерва, який вживили хлопцеві під шкіру.
После того, как мы его подключили нейростимулятор, у него началось восстановление. Атрофия, которая бывает у людей с такой травмой, когда рука превращается вот в когтистую лапу, она у него прекратилась. Вот тут нащупывается антенна. Вот это вот место, куда вшивается антенна. Будем стимулировать. Так, ну и что, говори, что ты ощущаешь?
В пальцах дергается.
В случае то, что было предыдущее.
Володимир рік тому потрапив в аварію, у якій зламав шию. Після трагедії хлопець не ходить і ледь підіймає руки.
На протяжении нескольких месяцев и на протяжении
Але зі стимулятором, кажуть лікарі, є шанси стати на ноги.
Возили в Житомире были, там сложили. В нас в больнице сказали, что, ну как вам сказать, что меня уже списали, что я уже ходить не буду.
60% считается успехов, это считается хорошее положение. Мы такого достигаем.
У майбутньому за допомогою такого нейростимулятора в інституті планують лікувати хворих на стенокардію, епілепсію та хворобу Паркінсона. Ольга Гостєва, Миколай Шараєвський, Сергій Коваль. Новини телеканал «Інтер».